Став прикордонником, тому що батько був прикордонником і сам став прикордонником. Так сказати, треба продовжити династію. Зустрів війну 24 числа вдома, проснувся за вибухів. І все почалося на підході до річки Ірпінь. Держали оборону на річці Ірпінь. Сформувалося добровольче формування, формували блокпости по вулицям, центральна Київ-Чорнобиль дорога. Тобто перекривалася дорога, провірялися всі автомобілі на диверсантів, на всякі групи, невідомі лиця. Потім приїхали Збройні Сили України, сказали хлопці, либо нас проривають і ви стаєте в оборону. Кожному видалися автомат безномерний і по цинку патрону і додому. Держати оборону з будівлі своєї. Було страшно те, що прийдеться відбивати зі свого вікна. Оце саме страшне було. А так авіація, техніка, нашої техніки я бачив дуже багато. Тобто було впевненість, що все буде добре. Винищувачі бачили і гелікоптери. Тобто не дуже приємно було, те, що це вся машина їхала на тебе. Приїхали представники 15-го мобільного сталевого кордону і запросили до себе. Підписали від них анкету, буквально 2 дні, і вже запросили до себе військову частину, оформили. І ще тиждень, і поїхали на КМБ. Підготовка дуже крута була. Підготовлювали більш до штурмів, штурмувати усе, усі штурми, польові, міські, всякі посадки вчили штурмувати, розмінування вчили, патрулювання вчили. Під час підготовки були українські інструктора з бойовим опитом, тобто хлопці дуже гарно і внятно розказували, не було такого, що тобі розказали, а ти сам розумієш. Вони все тобі покажуть, розкажуть, тобто, все було доволі понятно і внятно. Я дуже хотів поїхати, сказали, що є відправки на Великобританію. Я сразу перший старався поїхати, тому що я молодий, мені завжди цікаво, я в строчку не служив, а було інтересно. Хлопці розказали, що там, каже, дуже гарна підготовка. І поїхав, побачив Європу, побачив, як взагалі відношення до людей, до наших, дуже гарне відношення. Гарно кормили, дуже гарно займалися іменно внятно, дуже багато уроків було з вогневої підтримки, з техніки, розмінування, авіацію розказували, тобто усе, все, все. Все, що може зв'язано бути з війною, все повністю підготовлювали. Також вчили штурмувати усі посадки, міські бої, польові, теж блокпости, все б у них дуже, дуже сподобалося, що не так, як розказали тобі, вони спочатку показують, Представляють, як воно це все должно виглядати, типу, самі показують інструктора британські, а потім ти це все сам повторяєш. Типу. Ну, це дуже мені сподобалося, що повністю все я дізнався, що все, що як статут пише, от вони це все показали, і ти сам через це все пройшов. Цікаве було те, що от стрілянина, це от сам стрілкотні дуже багато, холостих патронів, тобто ти вже був звикший до стрілянини під вухом, за вухом, за тобою. Ти вже був до любого, так сказати, нападу до свого. Ти вже не був такий розтіряний, ти вже знаєш, що робити. Потім звуки міномета теж гарно працювали, кулемети, ми штурмували окопи, брали по пояс води. Тобто міномет працює, кулемет працює, дощ іде по пояс води, а ти його штурмуєш все одно. Должен упасти в воду, ти падаєш і все одно, ну, типу, робиш свою справу. Вже нас пошикували всіх, вже британці, так сказати, прощальний банкет був у нас. І вручали всім грамоти, і мені одному з відділення вручили цю грамоту. Тобто командир відділення нашого бачив, що я дуже стараюся, завжди все цікавлюся всім, все як робиться, все як підходиться до цього всього. Ну, типу, безстрашний був такий. Потім, ну, ми стояли на Рівненському державному кордоні з Білорусією, контролювали державний кордон і там буквально недовго, і потім вже відправили сюди на схід. В Лиманському напрямку було більш інтенсивніше, а тут більш спокійно. Там більш було окопно таке, що ти контролюєш свій сектор і все. Більш такого. А на цьому напрямку то більш ти знаходишся в такому круговому обороні більше. То можуть з усіх сторін до тебе підійти. Хоча і визначений фронт, але оборона, так сказати, кругова. Став провідником, командир надав наказ заводити людей на позиції, виводити на позиції, підвозити, завозити продовольствие, воду. Все, приїхав на фронт і пішов. Перший раз мене провели хлопці Збройні сили, показали, де є які ділянки прострілювані, де позиції. Я це все гарно запам'ятав. Є місця і прострілювані, такі як більш до річок, що знаходяться, вони більш відкриті, і приходилось їх там буквально 200-300 метрів дуже швидко перебігати. Більше 5 чоловік біг. 5 чоловік. Ну, тобто я шостим був. На деякі позиції, ну, як вести, розстояння між головне, і щоб не відставали, це саме головне. Щоб не потеряти людей, бо дуже багато людей останніх особливо, ну, втрачають зоровий контакт між собою, а в основному же ж вся логістика відбувається вночі, і тіряються люди, і потім остаються на місці, ти приходиш на позицію, вже кажуть, тобі сюди, а його нема. І приходиться вертатися назад і знову весь маршрут проходити заново.
Хлопчина просто він відстав від групи, тому що підйоми, багнюка, постійно ковзанина під ногами. І зупинився десь віддохнуть і не замітив, що група вже пішла. І він почав якби йти на звук, а звук віддалився, і все, він вже не знає, яку сторону повертати, куча тропінок, куча дорожок, і вже він остановився на розвилці і чекав нас, поки... Бо в основному деякі, ну, хлопці знаходяться без радіостанцій, а я як провідник постійно я на зв'язку з усіма позиціями. Привели на секретну позицію, дуже близько до ворога, до противника. Знаходились там, ну, дуже багато часу. Ну, не більш не страшно було, більш було бачу, чую, відчуваю. Тобто постійно було уші востро постійно. Через нас постійно і міномети працювали, і птури там перелітали, коротше, через нас. Тож і старалися і окопуватись, бо нас привели, там нічого, чисто одні кущі були, і ми самі вже робили позицію цю секретну. Це була найкрайніша позиція, ну, як я знав, це крайня позиція. Хоча нас і крили, ну, типа, свої могли підтримати вогнем, перекрити нас, якщо на нас буде наступ, нас могли підтримати вогнем. Тобто було перекривання своїх сил вогнем. Старалися окопуватись, закопуватись, тому що невідомо, що воно може бути. Коли приїхали туди, спочатку було все тихо, тихо, потім почали вже чути про простріли в нашу сторону, потім вже почали ремонтні роботи якісь там у ворога робилися, чутно їхні рубання, пиляння, дуже багато матюків було чутно, дуже багато. Потім і близько й прилітало таке щось. Ну, не можна казати, що прилітало, але були прильоти. Хоча це, ну, більш було страшно, що тебе не в тебе прилетить, а твоїх побратимів покосить. Нам, можливо, це і неправда, може це і правда, сказали, що можливий буде наступ ДРГ, диверсійно-розвідувальної групи. Тобто нас підсилили, навіть самим підполковником підсилили. Був дуже вражений, що самі підполковники ходять на позиції, воюють з нами. І було дуже цікаво. Відчувається побратимство з усіх сторін. Де б ми не були, завжди хлопці підтримують, завжди допоможуть. В якій б ситуації не були, навіть в тиловій структурі, навіть от ми попали там, де злетіли з дороги, усі машини зупиняються, всі хочуть допомогти тобі. Навіть і тут йдеш, хлопці готові тобі допомогти. Чи, ну, всім, що в тебе є, тим вони тобі допоможуть. Дай Боже всім здоров'я.